Всім доброго дня! Мене звати Ланько Наталія, і ви на моєму каналі вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий от візерунок. Я перепрошую, що я до вас з пластирем, але так вийшло. Терпіти не можу. Дуже <laughs> хочу вам показати цей візерунок, бо я його як побачила, так захворіла просто їм. Цей візерунок, от це зв'язано на мерсеризованому хлопку. Це мерсеризований хлопок. Він, бачите, геть аж переливається цей хлопок. Я собі хочу зразу таку футболку. Можна поло, можна не поло, можна просто якусь літню футболку, якийсь топ літній. Дивіться, це, мені здається, цей візерунок прямо створений для літніх всяких таких виробів. Вот. Я його спробувала зв'язати на це мохер, але бачите, навіть після стірки він стягує її. Бачите як? А хлопок тримає форму. Хлопок форму тримає. Цей рисунок зв'язан, рапорт цього рисунку: дві петлі, 8 рядів, <clears throat> дві кромочні петлі і одна петля для симетрії. Ще я хочу сказати, що мені дуже сподобався, чим мені ще сподобався цей рисунок, що ви самостійно можете змінювати, як вам подобається, ширину ось цих смужечок. Ось цих, бачите, тут чередуються от виворотні, потім йде, ну, така типу мережка, потім лицьові, виворотні, мережка, лицьові, виворотні. Ви можете зробити ширше ось цю виворотню частину, можете ширше зробити лицьову частину. Тобто у вас з'являється поле для творчості. Ви можете погратися за зразками і зробити собі ідеальний для вас зразок, порахувати і в'язати собі на літо щось дуже-дуже цікавеньке. Ну що ж, пропоную почати в'язати. Буду я в'язати теж з хлопка, правда, не мерсеризованого, а самого, що ні на є, звичайного. Для цього, щоб рисунок було, <clears throat> щоб він не скручувався і було краще його видно, я зв'язала пару рядів резинки 1 на 1. Я зв'язала три ряди. Перший ряд був виворотній, другий ряд лицьовий, третій ряд виворотній. Тобто у нас на лицьовій <laughs> стороні три виворотніх, на виворотній стороні три лицьових ряди. От у нас три ряди. Розгортаємось.
До речі, виворотня сторона, ось це лицьова сторона, ось це, а ось це виворотня сторона. Хочу зауважити, що вона нічим не гірше. Собственно говоря, вибрати, яка лицева, а яка виворотня, ви можете самостійно, подивившись, що у вас виходить. Як на мене, то виворотня може навіть і симпатичніше. Ну, в общем, яку робить виворотній, а яку робить лицевою стороною, це ви вже саме собі виберете. Так, в мене четвертий ряд. Я знімаю кромочну петлю. Кромочну петлю я знімаю. Далі я починаю в'язати ось ці дві лицьові петлі, я зв'яжу за передні стінки разом лицьовою петлею. Я не дуже відчуваю, бо палець порізан. І роблю накид. Ось це в нас перший рапорт. Ще раз. За передні стінки дві лицьові прив'язуємо разом лицьовою петлею і робимо накид. Дві петлі лицьові за передні стінки лицьовою петлею. Накид. Дві петлі лицьові за передні стінки лицьовою петлею. Накид. Дві петлі лицьовою разом, лицьовою разом. І тут у нас залишається, накид, правильно, бо у нас же ж рапорт із двох і накида. І в нас залишається лицьова для симетрії. Прив'язуємо лицьову і пров'язуємо кромочну петлю. Ой, господи. І пров'язуємо кромочну петлю. Розгортаємось. П'ятий ряд в нас вив'язуємо лицьовими петлями. Всі петлі і накид у тому числі. Повністю вив'язуємо лицьовими петлями. Да, з пластирем до вас, мабуть, ще ніхто не виходив. Да, ще те задоволення.
Лицевою петлею зв'язали. Розгортаємо, в'яжемо виворотніми петлями повністю весь ряд. Звичайними виворотніми петлями в'яжемо весь ряд. І ще один ряд в'яжемо лицьовими. І останній ряд ми в'яжемо виворотніми. Останній ряд ми в'яжемо виворотніми. Поки ми в'яжемо останній ряд виворотніми, я дуже прошу вас надіслати мені відгук, ну, поставити вподобайку, якщо я її заслуговую. Ну, а якщо ні, то ні. Бо мені просто дуже хотілося вам показати цей візерунок, бо хоч в нас весна десь дорогу загубила, але вона все одно прийде і буде тепло, а нам потрібен час, щоб все це зв'язати. То, що ми напланували, і то, що побачили без планів, і хочемо срочно зв'язати. Ось ми зв'язали останній ряд. Бачите, тут трошки плотність інша, і тому виворотні, мережка, лицьові. Тепер ми починаємо в'язати, повторяти з першого рядку. Тобто в нас буде зараз виворотній ряд далі. Ну, тобто з першого по восьмий ряд ми знов-таки повторюємо. Я бажаю вам успіху.
Гарних таких весняних літніх виробів, натхнення, будьте здорові і пишіть мені, будь ласка, сподобалось вам чи ні. До побачення!